Розцвітають кущі жасмину, грає сонце в височині. Чи зустріну, чи не зустріну, чи побачу тебе, чи ні. І куди б скерувати кроки, щоб тебе я могла знайти? Тільки бачу, іде високий, приглядаюсь, чи то ж не ти? І не вітряно, і не хмарно все заповнює весняний сміх. Цілий день я проброжу марно, не зустрівши очей твоїх. Та зате серед ночі, любий, у весняному моєму сні поцілуєш мої ти губи і щось ніжне шепнеш мені. Для когось ти будеш нотою, для когось цілою гамою, комусь перехожою сотою, комусь найдорожчою самою. Хтось скаже привіт і забуде, а хтось проростатиме цвітом, хтось поруч усе життя буде, а хтось тільки в твоє літо. У когось візьмем любові, хтось сонцем стане, як темно. Ніхто не є випадковим, ніщо не дається даремно. Її весна втекла за небокрай, лишивши в споминах пахучі вишні і жовтий безкінечний молочай, медовий рай півоній звабно пишних. Її весна за обрій журавлем злетіла геть і більш не повертає. Із юності чарівним кораблем по всесвітах чужих в думках блукає. Її весна приходить лиш у снах, гуде джмелями і п'янить нектаром, і губиться у вранішніх дощах, настояна ще маминим узваром. Її весна лишилась на світлинах, на чорно-білих із далеких днів. Вся розчинилась по сухих судинах, як потічок розхристаних снігів. Мене можна не обирати. Якщо є найменший сумнів, давай це буду не я. За мене кулі ловили, за мене рушали на страту. І повір, в них не було ні секундного каяття. А ти хочеш думати, чи мене тобі достатньо? Чи точно вартує зусиль такий крок? Не треба. Я вішаю білий прапор і даю тобі волю досконало засвоїти для себе урок. Мене можна не вибирати. Я не братиму участі в цій псевдогрі. Я ва-банк, а не додаткові карти. Я займатиму місце у кріслі журі.
Не злива я, що падає на руку і змиває краплями ущент прозорість. Я та мелодія, що в кожнім звуку і струнами торкає невагомість. Я не вогонь, що душу спопиляє і полум'ям пече, коли зітліє. Я його світло і тепло, що надихає і в люті зими посмішкою гріє. Не буревійя, що дахи руйнує і хилить трави низько до землі. Я подих вітру, що в думках танцює, цілунки залишаючи на склі. Не темна ніч я, що лякає тінню, в розбитих ліхтарях не б'ється серце. Дивись у небо, бачиш мерехтіння, відчуй, як дотик зіркою озветься. Веселка літа, золото осіннє, кришталь зими й весняні первоцвіти торкнеться пульсом у мені тремтіння. Півкроку, крок до миті, щоб злетіти. Мені б ліки купити для зору, надто сірим став білий світ. Жмурю очі свої до упору, де ж та зав'язь, лише пустоцвіт. Мені б слух перевірити й знати, чом не чую вже теплих слів. Й горло теж, щоб могла кричати, та ніхто перебити не смів. Серце треба, болить ночами за дітей, за родину, за люд, і разом з проливними дощами слізьми змити образливий бруд. Ще б заштопати латками душу, зрешетив її вітром час, бо прожити ще трохи мушу, щоб родинний вогонь не згас. Я змінила свій образ і колір пасм, проміняла какао на терпкий чай. До війни я вже звикла, та повсякчас десь всередині туга за рідний край. Я змінила і звички. Пріоритет тепер просто не вмерти в цей страшний час. От би просто пожити без цих ракет, от би всіх окупантів прогнати враз. Колись в серці був спокій, тепер війна. Від розбомблених вулиць порожній слід. Я кричу, що є сили віршами, хай мене чує країна і, може, світ.
Я благаю позбутись усіх халеп, щоб скінчились жалоби і всі плачі. Я прокинутись хочу не від ракет, а від кави та миру в своїй душі. Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене обпік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, навік. І минатиме час, нанизавши сотні вражень, імен і країн, на сьогодні, на завтра, назавжди. Ти залишишся в серці моїм. А чому? То чудна теорема, на яку ти мене прирік. То все разом, а ти окремо. І сьогодні, і завтра, й навік. Світло низало темряву, стиха губило тінь, ти був мені оселею серед людських створінь. Серце в обіймах жадібних рвалось в густий туман, десь у часах призахідних ти мій голубив стан. Тихо було і лагідно, вечір у ніжності плив, спрагло, порою жадібно ти мою душу ловив. Сенси губило праведне, грішне втоляло жагу, бігло життя відкладене з нами на повнім ходу. Все нам хотілося звідати тиху любов і весну, в сивім серпанку снідати, стишити біг на ходу, квітнути рясними весами, в літі ходити в туман, змити срібними плесами сліди колишніх оман. Вечір теплом заколисував, тіні губились в імлі, хтось шлях за нами записував хрестиком на полотні. Ти сплетена із подиху весни, з дитячих мрій, наївних і казкових. Ти чисте плесо і яскраві сни, ти ніжність перших котиків вербових. В твоїй душі дрімають небеса, сіяє сонце, золотяться зорі, там розсип квітів, місячна роса, і грають хвилі у безмежнім морі. З вабливих чар вирує водограй, звучать пташині срібні переливи, займається багрянцем небокрай, вдивляються гаї в озерні сині.
Проте, буває, йдуть рясні дощі, проймають все навкруг безжальні грози, від блискавиць не захистять плащі, і навіть влітку інколи морозить. Така, як ти, на світі лиш одна, то тиха заводь, то ріка бурхлива, ти різна, то весела, то сумна, ти жінка, тож завжди така мінлива. У цій панянці щось таки було, торішній сум в обіймах горецвіту. Вона зронила долу те крило, що обіймало ласкою півсвіту. Ген туга оселилась поміж брів, колишучи в серцях тяжкі скорботи. Чому? Чому, скажи, бракує слів, коли тікають весни по суботах? І струменить, тече поміж днів, нектаром пахкотить ота зажура, тріпоче в грудях ще невиплаканий спів, і тінь лягає на чоло похмура. В її печалі щось таке німе, відчужене, заклякле, оніміле. Вона у цій весні переживе усе-усе, що от зими боліло. У цій панянці щось таки було. Хай я тепер не зовсім молода, вже сивина в волоссі не новинка, хай не така легка моя хода, та я і зараз ніжна, справжня жінка. Нехай здоров'я в мене вже не те, хай не азартна стала поведінка, та й досі маю щось собі святе. Була і буду справжня щира жінка. Хай менше енергії тепер уже в мені, і чути часом хрускіт у колінках. А серце й зараз від кохання у вогні, бо я чуттєва, ніжна, справжня жінка. Хай зморшки трошки глибшими стають, хай невідмінна з вигляду оцінка. Так, вже мені 16 не дають, та я така ж щаслива, справжня жінка. Хто я така? Не знаю. Вам видніше. Як я могла? А знаєте, могла.
Невже життя моє за ваше цікавіше? То вам здалося. Я буваю зла, розгніваною, вредною, сумною, такою, що терпіти нема сил. Я можу бути різною такою, я можу бути на мітлі й без крил. Хто я така? Комусь поперек горла, комусь надія, щастя і любов. Комусь страшна, нестерпна, навіть горда, яка рве жили й п'є роками кров. Як я могла? Змоглось само собою. Жива людина, маю почуття. Чому така? Як стала я такою? Мене зліпило непросте життя. Передайте он за столик щастя. У моїм меню його багато. Може, скуштувавши, вам і вдасться, так як я, сповна його пізнати. Передайте ви на блюді щирість. Я ділюся залюбки, скуштуйте. І якщо на те є ваша милість, то цікавість власну ви вгамуйте. Передайте усмішку відкриту, їй немає просто заборони, на устах рожевих оксамиту, що ламає зайві всі кордони. Сексапільність, ніжність передайте, впевненість мою, мої ідеї, і наївність у бокал додайте, й пристрасть мою запаху лілеї. Що ви ще там із мого хотіли і на що поклали своє око? Як спіткнулась, як же ви раділи, руки потираючи й збоку. Передайте на тарільці силу і жіночу слабкість передайте. Може, вам потрібні й мої крила? Ну візьміть і спробуйте, літайте. Не виходить? Що таки сістало? Усміхати щиро не вдається? Бачу, вам з моїм меню не здало, бо чуже так просто не береться. Я в відкритому буйному морі, на старому малому човні, і пливу проти власної волі в інший бік від живої землі. Весла зламані, днище пошкоджене, шанси вижить помножте на нуль, небо з хмарами непогожими і дощами натягнутий тюль.
Тіло стомлене та зневоджене, сохнуть губи та тріскають вкров. Невже суть життя переможена і невласний богів покров? Але ж подих ще з вітром бореться, й погляд вірить, що буде край. Серце тихо у грудях молиться: Боже милостивий, спасай. Хай у відчаї та з надією я загинуть собі не дам, поборюся іще з стихією, безнадія властива рабам. Я маю право говорити «ні», знайти в собі отой залізний стержень, звільнитися нарешті від обмежень, бо світ не той лишень, що у вікні. Я маю право розвести мости, віднині поважати власну думку, не дозволяти з себе робить гумку, на спину класти не свої хрести. Я маю право говорить прощай, коли гірчить вже так, що ніяк пити. Те зілля, що прокисло, треба злити, у чайнику запарить інший чай. Я маю право просто промовчать. В мовчанні більше сенсу, ніж у слові. Хто справді розуміється на мові, той знає, що мовчання – то печать. В душі моїй живе весняна мавка, та, що під березень щороку оживає, нектаром дивним сонну душу напуває і тягне соки, як маленька п'явка. Ключем тендітним відмикає серце, дарує пахощі нарцисового раю. Корюся я і знову оживаю, збираю зиму в щерблене відерце. По тонких струнах вітерцем гуляє, допоки пісню давню не розбудить, і плаче, і сміється, і марудить весняна мавка, та, що весну відчиняє. Кохання починається з очей, коли ще не сказано і слова, коли й не знайомилися ще, зустрілись просто, зовсім випадково. Кохання починається із них, ласкаво ніжних, сонячно-зірчастих, що здатні вогник світлий запалить, який уже ніколи не погасне, що спалахне, неначе дивна мрія наперекір буденності речей. Душа і серце добре розуміють, кохання починається з очей.
Ти мені занадто фантастичний. Я тому довірилась тобі, що буденні речі зовсім звичні і з тобою зовсім не такі. І з тобою світ такий казковий, наче я придумала усе. Я боюсь, що я заснула і прокинусь, поряд не побачу вже тебе. Ось чому не хочу зовсім спати, хочу ніжити і вабити тебе. Хочу в своїх мріях колихати і до тебе виринати із чудес. Хочу, щоб ти знав, що я чекаю посмішку і очі дорогі, що мене палять і спопиляють, трепетом відлунюють в душі. Я тебе нарешті дочекалась, і змінився світ, чи був такий, але ти в мені, а я в тобі зосталась. Ти мій всесвіт, фантастичний мій.